Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, і сьогодні в нас друге заняття з практики розмовної англійської. Тема сьогоднішнього заняття – похід в супермаркет. Я буду зачитувати фрази продавця, а ви фрази покупця, а потім поміняємось. Я буду покупцем, а ви продавцем. Слова та речення в цьому занятті будуть простішими, ніж в попередньому, але все рівно можуть проскакувати якісь складні або нові слова, які ви не знаєте. Тому для початку розберемо найскладніші слова та вирази цього заняття. Перше. To check out. Check out – це розрахунок, коли ви вже на касі і платите за ваші товари. Це check out. Наступне. Items. Items – це якісь речі, які ви вибрали в супермаркеті. Наприклад, ви взяли молоко, хліб та сметану. Це три items, які ви купили. Також може перекладатися як елементи або пункти чогось. Тобто пункти, які ви купили. Далі в нас Store Loyalty Card. Store означає магазин, Loyalty – це вірність, відданість, а card – це карта. Тобто це карта постійного покупця. Наступне це groceries. Groceries – це покупки, але в контексті продуктів харчування. Не просто будь-які покупки, машина, велосипед, одяг, ні. Це суто продукти харчування. Далі. Total. Total означає сума, яку ви маєте заплатити, все разом. Не ціна одного якогось товару, а ціна всього разом, що ви взяли. Cash. Cash – це готівка. Не оплата картою, а оплата готівкою. Cash. Далі в нас insert a card. Insert – це вставити, card – це карта, тобто ваша кредитна карта. Вставте вашу кредитну карту. Insert the card. Receipt. Погляньте на це слово, там є літера P, але ми її не вимовляємо. Це слово читається як receipt. Receipt – це чек, який вам дають після покупок, після оплати товарів. Що ж, ми готові розпочинати. Я зачитую одну репліку, а ви наступну. Починаємо. Hi, I am ready to check out. Yes, thank you. Here are my items. No, I don't have one. Yes, please. I'll take two bags. Here you go. I'll pay with my card, please.
Done. Це все, цю частину завершили, тепер міняємось. Ви починаєте. Hello, did you find everything you needed? Great. Do you have a store loyalty card? That's okay. Would you like any bags for your groceries? Your total comes to $25.50. Thank you. Will you be paying with cash or card? Sure. Insert your card and enter your PIN. Perfect. Here is your receipt. Have a nice day. Друзі, для максимального результату від цього заняття, будь ласка, записуйте слова, які ви не знали, та повторюйте їх кілька разів, поки не запам'ятаєте. А також перегляньте це відео кілька разів, не для мене, а для себе, для того, щоб ви запам'ятали максимальну кількість фраз і для того, щоб ви навчились розуміти їх на слух. Також, друзі, будь ласка, залишайте ваші лайки і найважливіше коментарі. Мені дуже важливо знати, чи вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. В мене виходять відео кожного тижня, а інколи навіть кілька разів на тиждень. І, можливо, вони будуть корисними саме для вас. Успіхів у вивченні англійської мови і до побачення! Goodbye, guys!